Поздравляю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб була гарна рибка і щоб ти була вічно красива.
Дякую.
Будь ласка.
А я тобі бажаю спілкуватись файною українською мовою і посміхатись. Вітаю всіх сьогодні з моїм 37-річним днем народження. Впевнена, ви вже відчуваєте якийсь вайб і все таке. Не розумієте, в чому причина, а ось воно. <laughs> Просто в мене день народження і все. Поки що день гамно, ранок гамно, ніч попередня гамно. <laughs> Але це ще той стимул, щоб провести чудовий вечір. По планам іду в театр, на жаль, без сина, тому що він ж захворів, гамнюк. Просто не міг мамі не спортити <laughs> моє день народження. Подарував мені істерики <laughs> і малюночок, але і це прекрасно. Так, будьте здорові, будь ласка, будьте в гармонії, будьте здорові. Бажаю вам багато миру, щоб русня нарешті вся спалена була. Всім цьом обожнюю, вигризу це життя, воно буде моє. Обожнюю, люблю. Боже, ледь не забула. Я просто сьогодні отримала я проснулася і вже прочитала 100 повідомлень з привітаннями. Ви що, люди? Ну, ви дуже чудові. Ну, мені занадто щастить з такою підтримкою. Ви дуже чудові. Але тим, хто раптом не наважиться запитати, що мені подарувати, я ж знаю вас, ви дуже скромні. Не треба скромнічати. Я прикріпляю карту і можете перевести всі свої найкращі побажання туди. Цьом-цьом. Напевно, ви думали, що я поділюсь ЗСУ. Я ділюсь ЗСУ, але не сьогодні. Сьогодні тільки все для мене. Дякую. Будь ласка, не скромнічайте. Я знаю, ви можете. Подарунок від Кирила. Це мамин портрет. Якщо хтось не зрозумів, це сердечко, іначе мене любить, і це квіточки. Плакати хочеться від такого портрету. Чесно, ну якось дивно прикольно.
Never come back here to me.